Ідемо далі. Один з енергоблоків Трипільської електростанції на Київщині став економнішим. Вугілля йому тепер потрібно на п'ятнадцять відсотків менше, ніж до реконструкції. Трипільська ТЕС виробляє третину електроенергії, яку споживають в Київській, Чернігівській та Житомирській областях. Чи убезпечить це оновлення від віялових відімкнень електроенергії? Це дізнавався Роман Ковтун.
Ігор Токарєв працює на станції двадцять два роки. Показує старий блок керування.
Був включений в роботу в шістдесят дев'ятому році. Тобто ви бачите, що принципово відрізняються елементи керування турбоустановкою, котлоагрегатом одним корпусом, другим.
Зараз система керування геть інша, комп'ютеризована. На перекваліфікацію персоналу, щоб міг із нею вправлятися, пішов рік.
Персональні комп'ютери встановлені, велика кількість моніторів, оперативні монітори, з яких здійснюється управління. Машиніст впливає на якусь мишею, відповідний вузол викликає відповідний регулятор або засувку, або якимось там насосом маніпулює.
Цей котел для спалювання вугілля встановили сорок п'ять років тому. Тоді привезли із Росії. Висота котла, у якому спалюють вугілля, сорок п'ять метрів. Випустили його ще тисяча дев'ятсот сімдесятого року на Таганрозькому котельному заводі. Реконструкцію та модернізацію проводили виключно за рахунок комплектуючих власного виробництва. Директор станції Петро Кравець розповідає, коли ремонтували енергоблок, використовували деталі саме вітчизняного виробництва. Задіяли двадцять п'ять українських підприємств.
В середньому десь кожен місяць працювали на ньому сімсот п'ятдесят чоловік. От, це з підрядних організацій. Реконструкція йшла в напрямку реконструкції котла, турбіни, електричного обладнання, газоочистки і автоматичної системи управління технологічним процесом.
Цей енергоблок тепер може працювати без ремонтів до двадцяти років, і вугілля на ньому спалюватимуть менше, ніж досі. Це особливо важливо, пояснюють на ТЕС, в умовах браку вугілля в Україні. На Трипільській станції кажуть, реконструкція, яка тривала півтора року, хоча від віялових відключень і не вбереже, але стане важливим кроком до економії ресурсу. Роман Ковтун, Сергій Тищенко. Новини на Першому.